Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. І так, сьогодні в нас е, новеньке відео буде. І що ми будемо робити? Правильно, ми будемо ловити новенькі загони. Тому що в мене з ними, як ви знаєте, проблеми, а підсилювати свої команди потрібно. Тому нічого мені не залишалося, окрім того, як задонатити трошки в цю гру і спробувати упіймати потрібний загон. А мені їх потрібно дуже-дуже багато. Так, звісно, їх можна перероблювати. Але ж перероблювати ти можеш один загін раз у місяць, тобто потім треба чекати тридцять днів для того, щоб пере-, щоб перероблювати. Вони теж потрібні, щоб вони в тебе були прокачані. Тому, тому вирішено задонатити і спробувати упіймати. Отже, нам потрібно дуже багато новеньких загонів, і давайте поставимо потрібні нам рекомендації і спробуємо упіймати щось нам потрібне. У нас буде двадцять одна спроба, скрутимо абсолютно всі. Ну і маємо надію, що хоча б одненький, в мене місія, хоча б одненький новенький загон п'ятизірковий собі отримати. Так, давайте почнемо з фіолету. Так, що мені потрібно по фіолету? По фіолету, по фіолету. Нам по фіолету потрібен паладин, е, тому що в мене є астральний ельф, е, з таким ось значком, і він мені дуже потрібен. Я його постійно використовую, тому чому б ні. А також потрібен варвар. Варвар нам теж потрібен, тому що в мене є гонгот, який в мене буде переважно стояти вже на центральній позиції, і також його потрібно качати. Так, добре. Варвар. Так, що в нас тут? У нас десять. Ага, зниження. А тут у нас плюс вісім. Я думаю, плюс вісім буде профітніше. Виставляємо загончик. У нас п'ятнадцять до критичної шкоди маємо. А тут зниження захисту. Захист. Ну, навіть не знаю, без різниці. Добре, давайте ось так поставимо. Так, по фіолетовим ок. Ще нам потрібно зловити жовтесеньке. Жовтесеньке у нас теж є герой, яких потрібно, е, підсилити. Так, отже, по жовтеньким, по жовтеньким. Теж в мене є варвар, е, на Лазару. Нам теж воно дуже-дуже потрібно. Так, плюс годиться, годиться. Давайте ось так поставимо. Потім і жовтенький такий самий виберемо, тільки навпаки. Навпаки. Є. Так, що нам ще потрібно? Треба ж п'ятий якийсь виставити, правильно, а я навіть не знаю, що в мене там по героям. Давайте зараз секунду глянемо. Глянемо. Що на пам'ять я вже не пам'ятаю, в мене дуже купа багато героїв, ну і треба всіх їх. Давайте по жовтенькому, можливо, паладина спробуємо впіймати. У пні. А там, якщо що, переставимо, якщо спіймаємо. Якщо нам, звісно, пощастить.
Так, паладин. Тут на що? вісім.
Never break, always fight, never quit,
Коротше, хай буде цей.
game,
Ну і що, давайте спробуємо піймати. Let's go. Поїхали, перша спроба.
live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, to win it life.
Так, трьохзірковий. Ух, хто б сумнівався.
I never miss that
Я ж знаю, як воно падає, ви теж.
hand me the bat, put me in the ring, you'll go out
Так, добре. Друга трієчка. Ну давайте вже п'ятірочку.
Ain't got time I got time to
Ну, давайте. Що ви це жметеся?
I know life's
Так, добре. Я розумію, що треба нормально, нормально все-таки витратити, щоб щось упіймати. Нормально і потрібно, але ж хотілося б за ікс двадцять один щось і упіймати. Тому що, виходить, гроші на вітер підуть. Так, три призивчика поки маємо, і, і все впусту. П'ятий туди ж. Так, все, ти мені не подобаєшся. Циклопів крутити не хочу, ви не випадаєте. Добре, давайте з магів покрутимо. Так. Навіть четвірки не падають.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap.
Дякую, дякую.
I ain't play no
Так, ну давай там за... я не знаю.
feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy,
М, я зрозумів. Ну, по кольору відразу видно, що не, ну, випадає не те, що нам потрібно.
track after track,
Так, жовтенький засвітилось. Можливо, можливо.
about to unpack all these shit I've been chasing.
Це ніндзі. Чотиризіркові.
Visions in my
Так, давайте скриньку глянемо швидесенько.
death to be
Дякую, дякую. Прям скринька. М, перфекто.
I'm living up every breath.
Так, добре, енти. Енти нам не потрібні. Так, у нас залишається десять спроб, і щось я поки що не бачу успіху у нашій місії, але маю надію. Так, добре. Ще дев'ять спроб у нас залишається. Come on, guys, ну дайте хоч щось. Ну не знущайтесь наді мною. Ох, біда, біда. Ну і... І болт. Добре, ще ще спроб є. Але надія падає з кожною круткою, розумієте? Так, добре, четвірочку отримали, п'ять спроб ще попереду. Ще надія є, але шанси реально мізерні. Як бачите, випадають тільки трійки, четвірки. Можливо, сьогодні не мій день, не моє вікно з призивами, тому може і не пощастити. Хто ж казав, що буде легко. Так, добре, три спроби. Хрестили пальці. Зелене, це і так зрозуміло, що не те, що нам потрібно. Так, ще дві спроби є. Дві спроби, друзі. Ну, дай хоч одненького.
А нащо мені ваші циклопи, кляті? Я, звісно, розумію, що корм він теж потрібен для прокачки інших загонів, але ну come on, come on, невже за ікс двадцять один жодного п'ятизіркового загону і не буде, друзі? Ось так, ось так. Ну, що можу сказати? Е, я розчарований. Розчарований, ікс двадцять один в трубу ви-, вилетіло. Не знаю, коли наступного разу ми будемо загони призивати. Дуже вони мені потрібні, але, як ви бачите, ну нічого не падає. Так, можна, як я казав на початку відосика, міняти їх, обмінювати, але щоб обмінювати, треба, типу, їх прокачати, щоб було що на що міняти. Я думаю, якщо з загонами не повезло, тоді нам обов'язково має пощастити з призивами, які завтра ми з вами зробимо, тому що в мене є теж на декількох івентах, е, спроби. На астральних ельфах поки що призивати не будемо, тут ікс сім у нас є, хочу назбирати хоча б на ікс десять. Е, цей сезонний призив мені не до вподоби, тому ми теж його пропускаємо, будемо чекати щось новітнє. Ну а завтра або післязавтра ми спробуємо упіймати щось новеньке. Ось цього призивчика. Тут дуже-дуже потужні перси, є ті, яких я дуже хочу піймати у свою колекцію. Особливо її. Я про неї дуже-дуже багато казав. Реально потужний перс. Так, не самий імбовий, звісно, на цьому призиві, але він мені просто необхідний. Подобається, от є такі перси, які мені подобаються, яких я дуже хочу. Ну, а на цьому все. Як завжди, бажаю тобі успіху. Пиши, що тобі випадає з цих загонів, чи падають, чи ні, і що ти робиш, як ти їх здобуваєш і тому подібне. А на цьому дякую і побачимось в next video. Хай щастить. Всім пока. Ой, ні, ну з такими призивами діла не буде.